Це мета Франції посіяти таку стратегічну невизначеність щодо перспективи введення чи застосування своїх військ.
Працює бачу.
От що це таке, ця стратегічна невизначеність, як вона може спрацювати на користь і з метою стримування агресора?
Стратегічна невизначеність працює тоді, якщо у Франції буде прийнято рішення про можливість відправлення військ, наприклад, в Україну на запрошення української сторони. Ми не знаємо, наскільки далека французька влада від такого реального рішення. Тоді слово «стратегічна невизначеність» набуває реального змісту. Якщо це тільки слова, тільки, як скажемо, попередження, то це просто слова. На сьогодні французька політична еліта, звичайно, не готова до того, щоб її війська знаходилися в Україні з бойовими завданнями. Те, що співробітники спеціальних служб за згодою України перебувають в нашій державі і роблять відповідні дії у погодженні з нашою державою, це є факт, і він ніколи не був таємницею, в тому числі в Москві відкривають очі, ох, що там відбувається, вони про все це прекрасно знають. Питання в іншому, чи можливо реально, щоб закордонні війська увійшли в Україну і тут воювали? Будемо говорити відверто, на сьогодні це швидше дуже далека мрія. Йдеться про те, що всі війська країн НАТО мають своє забезпечення, свої шляхи пересування, свої протоколи дій, які не розповсюджуються на територію України. На те, щоб це сталося, потрібні роки і потрібні колосальні ресурси. Значно дешевше і значно ефективніше зробити дві речі. Перше, нашим друзям надати нам достатню кількість зброї. Я вже сказав, що цей рух починається. І друге, нашому уряду прийняти відповідне законодавство про мобілізацію і її розпочати. І ось ці два фактори і змінять ситуацію на полі бою.
Зрозуміло.
Коли ми говоримо про озброєння від наших партнерів, то ми маємо на увазі також і літаки F-16, які нам обіцяють вже більше року. І все наші льотчики тренуються і тренуються, але літаків ще немає і нема. Ці дві проблеми треба вирішувати негайно, і тоді ситуація на полі бою зміниться.
Там. До речі, цікаво, що днями в Сингапурі зробили дивну заяву про те, що літаки F-35 американські літають десь поблизу кордонів України і за допомогою своїх радарів відстежують російську активність позиції ПВО. Хоча Пентагон це спростував, але заяву в Сингапурі зробив міністр оборони, теж, напевно, якась поінформована людина.
Якось дивно, да, все це виглядає, знаєш, як здають одне одного.
Як зрозуміти, хто, ну, що насправді відбувається? Чи має місце, чи це Сингапур просто переплутав там, я не знаю, можливо, з географією там міністра проблему? От як ви думаєте, чи є підстави говорити про це, чи ні?
В Україні 2-3 десятки літаків, а у Пентагона 2-3 тисячі літаків, можливо, хтось і переплутав, даруйте.
Пане Андрію, пане Степан. Так.
Ну, а з іншого боку, можливо, це та інформація, яку не треба було говорити, вона вискочила. Ну, не страшно, хай в Кремлі бояться більше, ніж вони бояться зараз. Хай думають, що літають і не тільки F-35, а може щось і сильніше.
Але, знаєте, якось доволі багато цієї інформації за останній час, яку, можливо, не треба було говорити.
Да.
Сінгапур сказав, Шольц зазначив про британських та французьких військових в Україні.
Британських.
Ну, якось одне одного...
А потім злили записи німців через британський софт в мережу, що вони...
Да, що вони ті готуються нам допомагати нищити Кримський міст.
Так. Степане Богдановичу, а...
Питання Шольца окремо.
Ага.
Давайте не плутати його з Пентагоном. Це питання чисто політичне, і шкода, що воно вирішується так невміло і створює такі проблеми і для німців, і для НАТО, і для нас.